Привіт! У цьому відео ти дізнаєшся, яку важливу інформацію несе в собі точний час народження. Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми з тобою продовжуємо подорож цікавинкам астрології. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, чому люди, народжені в одному і тому ж пологовому будинку з різницею декілька годин, а часом навіть і хвилин, проживають різні життєві сценарії. Астрологія починається з натальної карти. Карти зіркового неба моменту народження людини. Ключове слово «моменту». Звісно, планети і зірки відносно нашої Землі не зміщуються так швидко, що хвилина має значення і змінює візерунок взаємодії між планетами. Але кожна хвилина прокручує цей візерунок. Кожну хвилину рухаються сектори дома натальної карти. А за декілька годин карта змінюється до невпізнаваності. Час народження людини і та картинка, яку побачить астролог у зв'язку з цим, це формула. Код доступу до інформації по різним сферам життя людини. В залежності від того, в який сектор гороскопу стає та чи інша планета і в якому знаку зодіака починається кожен дім гороскопу, ми можемо побачити, як по-різному люди обирають професію, ведуть себе в партнерських відносинах, як пізнають цей світ і навіть яке мають призначення на це життя. Бо всі ми унікальні. Тут, певно, має бути питання від тебе. А як же брати чи сестри-близнючки? Колись собі це питання задала і я. І пішла його вивчати. І саме це дало мені змогу побачити, який шалений вплив мають декілька хвилин. В цей проміжок часу може статись, для прикладу, зміна асцендента. І тоді управляти гороскопом буде інша планета. І далі по ланцюжку. Інший дім гороскопу, в якому розміщена планета-управитель, інший знак зодіаку, інша формула життя. Якщо тобі цікаво, про що розкаже твоя формула життя, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся, що робити, якщо ти знаєш свій час народження з певною похибкою, і чи є можливість встановити точні показники. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. І до зустрічі!